Доброго дня! У нас тут намічається просапка гарбузів цим монстром зіркою. Тут сильно вузьке міжряддя і трактор тут не пройде. Ми трішки просчиталися. Не знаю, може трішки і гарбузи зацепимо, але все рівно це краще, чим трактором, тому що ти ніяк там не пройдеш ним. Щоб гарбузи не забивав вже бур'ян. Я думав, буде гірше. Мотоблок своє робить діло. Земля пухкенька, в принципі. Тут воно повинно нормально плюс-мінус просапати. Може, деякі екземпляри не сильно воно перемолотило, але обща, общий фон цей, обща маса нормальна. Так що тут постраждав уже один. Ну що ж ти зробиш? Не без цього. Але ж краще так, чим гарбузи будуть у нас заростати бур'яном. Ось дружина моя стрілки обрізає на часнику. Я також цим займався тільки що. Трішки гіганта зацепив. Це у нас кущові гарбузи. Мінус в тому, що плестися вони так не будуть, як українська багатоплідна, наприклад. Тут недостатньо комфортно, тому що тут розор був посередині і яма така образувалась, і трошки мотоблок водить. Але китаєць справляється.
Ага, тут ще один ось завужений ряд іде. Бачу вже його. Ось тут трактор ну ніяк взагалі не проїде. Тут також якось потрібно просапати. Далі я вже, в принципі, трактором справлюся. А тут ніяк не справлюся. То перебити лободу цю. Тут вона як повиростає, то хай Бог милує. Тут місцями також близько. Метр максимум. Навіть не метр. Ні, метр. Так, метр. Уже такі ні в року. У нас вже скоро буде друга половина червня. Ось ще одна ділянка наша. Тут в самому кінці посаджено. Пізня посадка, але вони проклюнулись. Тут українська багатоплідна гарбуз. Оце така пилюка тут. Не видно нічого. Гарбузи пофрезерував трошки. Бідний нещасний листочок. Стебло не постраждало. Спасибо. Ви бачите, трактором не пройти тут.
Да.
Посадили, трохи не розчитали. Це такі.
Є. Ну а що, хоч якийсь виход є.
Ну й хоч да, я додумався сьогодні случайно. Я вже не знав, як тут просапувати.
Дядь Коль! Щось воно трохи, трохи веде його. Цього мотоблока. Між лунками, на жаль, буде заростати. Ніхто вже тут сапати не буде. Так ділянка виглядає. Зараз ще трактором пройду, де можна буде пройти. Тут вже я бачу, є де пройти. Тут вже я пройду.
Може бути.
Кінець, що скажете?
Ну, десять минут і робота почти зроблена, ну трошки підкоректується.
Трошки подавили гарбузи, ну, відійдуть, ми думаємо.
А вони там, їм головне кислороду побільше, щоб дати під корінь.
Ага.
Так то вони розженуться там сильно.
Ну, тут, ну,
Ну, отакий результат. Будемо підшліфовувати трактором там, де вже ширше.
а тут ти не залізеш, може тут трохи пройти з краю ще, да, отут. До, серед, до серединки тут.
Думаєте? Ну, може й так.
А там ти пройдеш ще раз потім, да, і з краю пройдеш.
Та да, да, та я легенько там.
А в тебе там гарбузи теж, да?
Да, тільки там поки що нема бур'янів.
Тут пройдеш, да?
Та да, да, тут.
А де тут посаджено, чи тут немає? А тут немає, ні?
Та повинно бути, не знаю. Не бачу тут гарбуза. Може, не зійшов тут.
Тут ще цілий,
Хоча не зійшов весь, типу, получається.
тут ще цілий ряд можна було б садити тут, да?
Та я поняв, да? А може я й не садив тут?
А може він не по... Може він трохи він?
Я коли садив, мабуть, оцих ще не вилізли вони.
А що ж тут два ряди всього чи що? Це все поле.
Та, по-моєму, три було. Тільки чогось.
Там і четверте можна було садити з краю, чув?
Так, по-моєму, так і робили.